Пронто, пронто, мої кохані. З вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так, про кого або про що він думає перед сном? Подумайте про цього чоловіка. Сонечки, цей чоловік зараз у відлюдниках. Тобто він сам з собою наодинці, і він зараз увесь в трансформаціях. Він хоче розібратися в собі, тож він зараз думає про себе. Це дуже важливий шлях, до речі. Чому я і проти, коли кажуть деякі тарологи. Король жезлів, дивіться, це чоловік сексуальний, емоційний, енергійний, але дьявол. Дьявол їм рулить. Сонечки, або він аб'юзер, або хитрий, або курить, п'є не те, що треба. Тобто тут є дьявольське в цьому чоловікові. Тож трансформації йому підуть на користь, я бачу, він з цим справляється. Тобто ж я проти, коли тарологи кажуть, подивись це відео, він проявиться. А що він проявиться? Чим, якщо він зараз в трансформаціях? Нехай трансформується, а ви своїм життям займаєтесь. Так, він тут зараз дуже злиться, сподіваюся, що на себе. Так, він тут бореться сам з собою і злиться. А через що він бореться сам з собою? А через те, що у нього є бажання діяти. Він бачить план, і йому вже все рівно, що буде по ітозі, він хоче діяти. Куди діяти? Ну, я ж казала, я так і думала, не казала, думала. Він хоче діяти до королеви Пентаклів. Або ви заміжня жінка, може бути, або ви та жінка, яку він бачить в статусі своєї дружини. Тобто він розуміє, що ви стабільна, ви надійна. Тобто ви для нього саме та, з якою би він хотів жити. Бо ви з ним жили колись, або це справді ваш чоловік. Так, і що він? Так що він думає? Ну, він думає, що ви сексуальна, що ви красива, що ви сексапільна. Він весь там у ревнощах, думає, що у вас там мільйон залицяльників. Також він думає, боже, як карти говорять, співають, що у вас взаємне кохання, що таки він любить його, а ви любите його. Так, і він би хотів вам повідомити про свої почуття. Але він поки що не діє, тобто, тому що він не бореться з собою, бо наміри є, бажання є. Так, він зараз несе все сам, йому важко, нехай несе, нехай бореться з внутрішнім.